В останню неділю травня на головній площі столиці Майдані Незалежності стартуватиме вже вісімнадцятий пробіг під каштанами.
Пробегу под каштанами в этом году восемнадцать лет. И для нас это большое событие, потому что начинался он а, тогда, когда, ну, вообще не было понятия таких массовых а, благотворительных мероприятиях. Сегодня это большая масштабная акция.
Спортивна благодійна акція традиційно проводиться у Дні Києва. Зібрані кошти організатори передають столичному центру дитячої кардіології.
Первый основной момент: общество обращает внимание на больных детей, на детей с врожденными пороками, на детей, которым операция на сердце может спасти не только жизнь, а здоровье. девяносто пять процентов детей с врожденными пороками сердца после операции — это абсолютно здоровые люди, и они будут бежать вместе с нами.
Пробіг під каштанами дві тисячі десять стане наймасштабнішим та наймасовішим за всю історію. Ще не стартувала рекламна кампанія, а вже зареєструвалось десять тисяч бажаючих пробігтись по головним вулицям столиці. Для прикладу, у дев'яносто третьому році було лише сто п'ятдесят учасників, а сім років тому трохи більше тисячі. Анна Логачова, Анатолій Мартиненко, I N T V.